Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в еволюцію бомб. Да, знову. Цілий рік тому вийшло останнє відео по еволюції. Як бачите, я прокачався за цей час, дали нам чотири мільярди, а пам'ятаєте, скільки нам дали в минулій серії? Якщо не пам'ятаєте, то подивіться. І так, це ми починаємо продовжувати. І починаємо в цій серії розвивати нову епоху, яку ми сьогодні заполучимо. Можливо. Так, я ось як розвинувся. Ну, все ж таки не дуже. Так же, як було, але нічого. двісті. Бомба світила. Цей пробел треба ось тут. В оцих сундуках рулетки використовувати. Так, добре. Це у нас один бомба. Оця. Так, давай на початку ми зробимо її, а то мені тяжко. Відео загружається довго. Так, все, як громко. Чотири таких бомби у нас дорівнюватиме ось такий. Ой. А, тобто нам треба ще вісім таких. Ось таких вісім. Ем, добре. Один. Раз, два, три, чотири. Все. Тепер нам треба все доробити. Парящий разрушитель. Руйнівник літаючий. Добре. Для нас підійде. На війні буде сражатися, битися. І так, ми зараз збираємо монети всякі, щоб могли добувати ще більше всяких. Ну, в нас ця бомба Пінокіо говорить нам зібрати оце. М, давай, нам треба вісім тепловних ракет. М.
П'ять є. Сім є. Це не діло. Нам шістнадцять треба. Ну добре. Це буде тяжче. Давай-ка нам бомбочок. Давай. Ходячу бомбочку. Добре, давай ще ходячу бомбочку. Монетки. І ізумруди, тобто смарагди. І... Ой. А, це тяжко, щоб ви знали. Я ж на комп'ютері граю. Це тяжче. Бачите мишку? Так, це на комп'ютері. Ой, все. сімсот мільйонів. Це багато ми зробили. І ми вже маємо півмільйона за секунду. Мало. Треба більше. Так, нам не хватає ще шести. М-м-м. Так, нам не хватає ще шести. Ну, я вон купив. Чотирьох не хватає. Да? Чотирьох. Ну, добре, давай подивимося, що ми можемо вкачати. Довше будемо збирати монети. Точніше, копилка. Да, свинка буде збирати монетки більше, але довше. Довше, зато більше. Нічого. Наша ціль сьогоднішня – добитися нової епохи. Чи еона. Коротше, тут епоха. Все. Наукою я ніколи буду так заставляти. Слухати, так що буде пуска епоха. Як нам гра говорить. Вісім годинок. Недовго. Якщо так. Якось подумати. Хм. Давай-ка. Нам треба побільше монет, а, а не оцих. Чи один ходяч, одну ходячу ляльку, мінку.
Все, це остання крайка. І вона, і вона дуже щаслива. Тому що ми заполучили сила дисгармонії чи психоатаку. Давай психоатаку. Дуже цікаво. Сонлива бомба. М. Спляча бомба. Цікаво. Вау! Ще якась. І ще. О! О, які ми. Закриваємо. І він дає по півтори мільйони. Що це за дискотека? І так, ми досягнули своєї цілі. Давай подивимося, скільки стоїть дизельна бочка. Поняв. І так, друзі, ми за цю серію досягнули своєї цілі, а це була нова епоха. Четверта. Параші руйнівник, літаючий руйнівник. Дуже цікавий. І ще куча бомб. Точніше, одна спляча. Добре. Зате є рулетка, яка нам дає це. Давай на кінець. Ось. Дизельна бочка. Круто, клас. Ой, я не можу тепер попасти. Нічого, скоро ця акція пройде. Все. Один мільярд не будемо купити. Зате потратимо сімсот мільйонів. І... Бабам. Ще одна ракета, бомба. І все. Всім пока-пока. Покладіть лайк та підпишіться на канал. Будь ласка. Всім пока-пока.